Ще один фігурант звернення до міжнародного суду. Людина, якщо можна так сказати, на прізвисько фашист-пігмей. Промовисто, як і його висловлювання про концтабір під палючим сонцем для тих, хто відмовиться переходити на російську мову в школах в окупації, або про танкові дивізії рашистів, які рівняють все в нуль. І там ще багато цікавого для міжнародного трибуналу. Зрозуміли, про кого це? Сергій Ключенков, більш відомий як Сергій Мардан, також називає себе лелекою, а насправді інформаційний злочинець із замашками злостивого троля. Він тішиться, коли російські окупанти масово обстрілюють Україну.
Хоч би воно літало та падало на голову хохлів.
Годованець пахана Соловйова у наймах на телеканалі «Соловйов Лайф». Також блогерствує у «Комсомольській правді». Ключенков з виглядом маніяка-тихушника несе відбірний треш. Така його спеціалізація.
З ким воює російська армія? З упирями, з повсталими живими мерцями. Ось з ким вона воює.
Мардан на інтерв'ю з Карликовим недоцарем Путіним поки не заслужив, тому щоб виділитись з бригади пропагандистів-підлабузників, вдався до правила кричати якомога голосніше. І чим лютішу дичину, тим краще. Чи то з невеликого розуму, або через відчуття повної безкарності, він цинічно озвучує справжні наміри Ерефії.
Україна – це химера, яка має бути з мапи стерта просто. Люди, які себе ідентифікують як патріоти цієї химери, це виродки.
Із безпечної студії фашист Пігмей марить знищенням України. І визнає, Росія завдає ударів по цивільних об'єктах, щоб влаштувати гуманітарну катастрофу та змусити українців тікати. Також Мардан у прямому етері розмірковував про методи знущань з людей, які відмовились від співпраці з окупантами. Просто гестапо на новий лад.
Його розстріляли чи ні, цього керівника? Він встиг втекти? Шкода. А членів родини не захопили?
Зі збоченим задоволенням публічний садист Мардан запропонував зігнати українських вчителів, які не хотіли проводити уроки російською, у концтабір з усіма жахами, розстрілами, тортурами, заморюванням голодом.
Чому б ось дійсно не влаштувати такий невеликий локальний запорізький гулаг, акуратненький такий в степу, під палючим сонцем, для вчителів, які не навчились нашу батьківщину любити?
Від зет-пропагандиста періодично дістається і самим росіянам, які недостатньо патріотичні і працюють не з любові, а за гроші.
Наша творча інтелігенція досі показує фігу в кишені. І якщо й погодиться співати патріотичні пісні, то лише за бабло.
А Ключенков, можна подумати, розкриває рота за їжу, а не за мільйони рублів, які щедро дотує Кремль.
Типу такий ідейний навіжений, який відмовляється від елітного житла та дорогого алкоголю, щоб натомість плювати насіння і перехилити гранчак з місцевими алкашами, ще й закусити при цьому стравами, які росіяни нахабно вкрали.
Все, що нам подобається, ми забираємо і оголошуємо своїм.
Все, что нам нравится, мы забираем и объявляем это своим. Это наше национальное.
Це наше національне.
Борщ – это русский национальный суп.
Борщ – це руський національний суп.
Пельмени – это русское национальное блюдо.
Пельмені – наша страва.
Шашлык – нет ничего более русского, чем шашлык.
Немає нічого більш руського, ніж шашлик.
Називає чорне білим і перекидає все з ніг на голову. Мардан, як відданий послідовник Геббельса, робить усе, як заповідав головний пропагандист нацистів. Перетворює московитів на стадо свиней, які охоче вірять у найжахливішу брехню.
Я напомню, украинская армия оккупировала часть российских регионов.
Я нагадаю, українська армія окупувала частину російських регіонів. Місто Херсон руське, окуповане хохлами.
Город Херсон русский оккупирован хохлами.
Запеклий пропагандист Сергій Мардан, як і його гуру Володимир Соловйов, будуть покарані за розпалювання ненависті. СБУ повідомила українофобу про підозру за трьома статтями. Це заклики до геноциду українців, насильницької зміни влади і виправдовування агресії з боку армії Ерефії. Йому загрожує до 8 років за ґратами.
Мое заветное желание, честно, вот простите меня, ничего не могу с этим поделать, чтобы на Украине вообще не было электричества.
Моє заповітне бажання, чесно, вибачте, нічого не можу з цим зробити, щоб на Україні взагалі не було електрики.